Слава Ісусу Христу! Як часто ти прославляєш Бога? Чи розумієш ти величезну силу прославлення, яка може змінити твоє життя? Псалми. Велика частина псалмів – це прославлення Бога. Великий цар Давид прославляв Бога в піснях і танцях, граючи на музичних інструментах. А учні Ісуса Христа, вони навіть коли вони знаходилися в темниці і чекали покарання, вони славили Бога, прославляли, співаючи Богові. І Бог вивів їх з темниці. Зрозумійте, прославлені велика сила. Коли ми славимо Бога, приходить Господь Бог до нас і допомагає нам перемогти нашого ворога, наші труднощі. Прославляйте Бога, співаючи Йому, танцюючи Йому. В словах і діях славте Бога, де б ви не знаходилися. Благословінь усім в ім'я Ісуса Христа. Амінь.